Розкажіть нам, що зараз перед нами знаходиться. Я бачу, що це щось схоже на маркери, але, мабуть, це не просто маркери, а в них є якась особливість своя.
Так, ну тут і маркери, і олівці. Загалом я би так про виробника, так? Це є Pica, це є німецький бренд, німецький виробник.
Так.
Теж це є винахідники. Їхня основна фішка, основна ідея почалась з цього от маркера і олівчика. Видно, у них такі тоненькі носики, характерні тільки для них.
Ага.
Потім вже почали теж інші виробники підтягуватись, але це саме їхня особливість. Чим виробник займається? Вони випускають сугубо засоби для маркування. Більше нічим інакше вони не займаються, у них вузька лінія, це є фахівець своєї справи. Роблять вони це, на мою думку, найкраще. Чому я зараз так по продуктах постараюсь пояснити. Основні, як ти зауважив, це є маркери, це серія Pica Ink. Чим вони відрізняються від тих маркерів, які ми зазвичай бачимо, які ми звикли бачити чи користуватись? У нього тоненький носик, який дозволяє нам наносити маркування в, наприклад, отворах якихось, при монтажі якихось приборів там, на стінку чи під столом.
Угу.
Цей носик дозволяє нам проникнути в тоненький отвір. Друга перевага цього маркера – тоненький носик нам дозволяє вести лінію по лінійці.
Точно.
Коли у нас він би був отакий, ми б отак ним підлаштовувалися.
Угу.
Це є з нержавіючої сталі носик металевий, він захищає стержень, він не стирається. Третя перевага – тут є велика кількість чорнила, запас. Високоякісно, воно дуже таке насичене, чорне, його називають перманентний, постійний, він дуже добре тримається. От. І основна фішка цього маркера є в цьому, що якщо у нас пересохне оцей носик, ми можемо опустити цю юбочку і цей носик витягти, перекинути другим боком.
О, нічого собі. Угу.
Пересохлий носик, частина носика регенерується, змочується в чорнилі, і ми маємо свіжу частинку, і ми продовжуємо писати.
Я тільки хотів спитати на рахунок того, що цей носик такий тоненький, а чи не буде він там швидко витиратись? І тут ви показали мені цю фішку, і я зрозумів, що в цьому проблеми ніякої не буде.
На випередження спрацював.
Так.
По суті, виробник дозволяє стирання носика до 7 мм, і він ще повинен бути в робочому стані.
Угу.
Але, звичайно, чим він довший, тим він краще впитує чорнило в себе. В деяких відео я бачив, що рекомендують пласкогубчиками виймати цей носик. Ми не рекомендуємо робити цього пласкогубчиками.
Одягніть рукавичку і витягніть рукою. Пласкогубчиками дуже багато людей не розраховують силу, перетискають його або ламають.
Перетискаю.
Тоді вже у нас змінних запчастин немає. Відновити вже тоді не можна. Хіба що вкоротити, він ще деякий час попрацює. А якщо ми відламаємо десь там 1 см, цього вже буде забагато, ми вже не зможемо відновити.
Угу.
Тобто тоді рукою, рукавичкою ми собі перекинули акуратно і працюємо далі. Ще одна фірмова особливість – це є кофр. Кофр виконаний з дуже такого якісного пластику, навіть попробуй тактильно рукою. Він такий м'ягенький, гарний, якісний.
Угу. Так.
І тут є кліпса, ми його можемо собі на штани чи на пояс, і він завжди у нас в потрібному місці, в робочому положенні. Одною з характерних особливостей виробника, яка об'єднує всі продукти, є дуже відповідальне ставлення до сировини виробництва. Оцей пластик – це фактично харчовий пластик. У виробника є маркери, якими пишуть по дошках в школі, і буває так, що дитина може його погризти десь трохи. Тобто сировина тут виключені якісь шкідливі продукти, навіть якщо дитина погризе, вона ним не отравиться. Тобто на рахунок використання пластиків виробник дуже відповідально до цього ставиться. Це притаманно всій серії, всім виробам. Другий такий відомий продукт, оцей зелененький, часто запитують, що це за маркер такий? Що це за маркер? Деколи людина навіть не може з першого погляду відрізнити, що це олівець є.
Угу.
Це механічний олівець, супер штука взагалі для будь-кого, для монтажника, при виробництві меблів, будь-якої іншої, на будівельному майданчику, в будь-якій частині ми можемо його використовувати. Кліпса з кофром, тобто він вже у нас не тримається за вухом, як дерев'яний <laughs> у давніх майстрів, пращурів. Він має своє місце. Достатньо його положити туди, і він вже зберігається.
І я от зрозумів фішку цього кофра. Якщо ми беремо, наприклад, звичайний маркер, де в ковпачку є оця кліпса, так?
Угу.
То ми витягуємо маркер і ця кліпса відпадає, ну, якщо він у нас десь висів.
Угу.
То це ми можемо повісити цей кофр, він у нас постійно на одному місці, ми ковпачок цей, грубо кажучи, не загубимо, як у маркера.
Так. Так. Так.
Він у нас висить і ми вставляємо.
Так, так, так. Ми його під час роботи ми його не знімаємо. Він нас, ми тільки виймаємо олівчик і ложимо його туди.
Так, витягуємо або маркер, або олівчик, а кофр у нас залишається на місці.
Так.
Якщо ми говоримо про звичайний маркер, то ми зняли ковпачок, користуємося, де той ковпачок подівся, вже Бог його знає.
Навіть якщо... Угу.
Тут все на місці.
Як казали людоїди, які з'їли Магеллана, да?
Так.
Гу, чи з'їли Кука? Де ковпачок гу? От. Тут навіть якщо його швидко опустити, він вже тримається, він вже не вилетить, вже не перекинеться. От, він є водозахищений, ковпачок він покриває зверху.
Він же вода стікає з нього, він водозахищений. Основною перевагою є те, що до цього олівчика ми можемо використовувати грифелі різних кольорів, різної твердості.
Угу.
У нас є вони як графітна основа, так воскова основа, водостійкі, водорозчинні, білі, сині, зелені, червоні, жовті і сірі два кольори. І буквально на початку літа цього року виробник додав ще до цього олівчика карбід вольфрамовий наконечник.
Так, це я так розумію, для чого, щоб шкрябати по металу.
Цей наконечник так, для нанесення міток на металі. Тобто ми вже його повноцінно можемо використовувати і при металевих роботах, в виконанні вентиляції коробів, особливо актуально хлопцям, які наносять розмітку на жесті.
Угу.
Вони можуть тим наконечником працювати. І цей наконечник, він вставляється в цей самий олівець. Тобто цей олівець, він вже фактично заміняє там жмені маркерів, олівців чи будь-чого іншого. Чому так багато кольорів і які в них там особливості? Червоний він, наприклад, дуже добре працює по глянцу. Його можна використовувати при лицювальних роботах керамічної плитки.
Угу. Навіть на плитці можна їм визначати.
Так, керамограніт, скло, він спеціально призначений для таких глянцевих поверхонь. Білі, жовті вони йдуть для металу, коли зварювальники працюють.
Угу.
Відкрив десь маркер, положив, поки там прихватив, поки за цей от маркер пересох або забився пилом і вже потрібно міняти. Тут ми вставляємо білий графіт, який є в наборі, чи поштучно купити. Ложимо собі олівець і спокійно виконуємо будь-яку роботу, і потім білим цим кольором нанесли мітку і знову відложимо. Нам не треба перейматися там ковпачок, засох, пересох чи щось там інше зробити.
Ну, зазвичай я знаю, що зварювальники користуються крейдою, там малюють щось, але крейда не завжди там виходить тоненько, там і точно нанести розмітку. Тут же за рахунок цього тоненького грифеля ми можемо розміточку точно нанести.
Так. Ну, ми розносимо зварювання промислове, де великі там масштаби, тоді там крейда.
Угу.
І таке от в будівельній галузі, там, де йде монтаж якихось закладних конструкцій, тоді там лінія потрібна більш точна, і там не потрібно жаростійкого якогось там великої, великої температури.
Угу.
Це ключові продукти. Лінійку ми ще зараз розглянемо, я покажу. Тут дуже багато всього.
Відразу запитання, а оцей грифель, він просто заточується, як і звичайною точилкою для олівців?
Так, бачиш, я забув сказати, ти нагадав мені, отут в кофрі відразу є точилочка.
О, нічого собі.
Так, і ми його можемо в будь-який момент завжди підточити. Діаметр стержня у нас початково йде 2,8 мм. Для будівельних завдань цього достатньо, але коли потрібно нам точно, то ми можемо заточити носик там, до 0 якогось там 1 мм.
Угу.
Ну, от, і воно вже дуже точно наносить маркування.
Крутяк.
Тобто кофр у нас ще теж багатофункційний. Коробочки оці ударостійкі, якщо грифльочок впаде, вони теж забезпечують його збереження під час роботи.
Уточнюю, ми можемо окремо грифель купити, правильно, не купуючи цей набір, якщо потрібно.
По 8-10 грифелів йде в одній упаковочці. Ми можемо купити упаковку.
Або монокольору, сіренького, наприклад, або мікс.
Зараз, секунду. Угу. Але продається воно лише упаковкою, чи ні?
Так, лише упаковочку.
Лише упаковкою.
Упаковочки мікс, вони зазвичай мають 8 грифельочків, там кілька видів різних. А упаковочка моноколір, у ній йде 10 грифельочків одного кольору.
Угу.
Це може бути білий, зелений, синій, це те, що ми згадували раніше, всі кольори.
Так, зрозумів.
От. І вони можуть бути водостійкі або водорозчинні.
Водостійкі — це що мається на увазі? Коли я наніс якусь розмітку і туди потрапила вода, вона не змивається, правильно?
Так, наприклад, ти монтуєш плитку на стіну, клеїш, і в тебе є плиткоріз з подачею води.
Угу.
Ти наніс лінію, плиткоріз працює, вода йде, він не змивається.
Щоб не все так.
Але тим не менше, коли ми намочимо ганчірку і стремо пізніше після виконання робіт, вони змиваються.
Воно з...
Тобто такого, що вони не змивались, немає.
Угу.
Тобто вони або змиваються потоком води, або стійкі до потоку води, отак правильніше сказати.
Круто. Круто. Так, я бачу, тут ще якісь є кофри такі, що тут знаходиться?
Зверни увагу на надпис на кофрі.
Hands off my pica.
Піка.
Угу.
Коли ти приходиш на об'єкт з таким кофром, <laughs> у всіх виникає питання. То ми завжди рекомендуємо спочатку читайте, що нанесено. От. Це загальна лінійка.
Ну так, якщо перевести, то руки геть від мого набору.
Купи собі свою піка.
Так. <laughs>
<laughs> Насправді він не продається, бо як з таким набором прийти на об'єкт, то напевно всі впадуть в обморок. Це є демонабір, тут практично вся лінійка продуктів Піка.
А, це ще представлена торгова марка Піка.
Так.
О, це круто.
Будівельники можуть собі купити ось такі набори, тобто він є вкомплектований достатньо широко для виконання там робіт на об'єкті. Тобто в наборі ми маємо два олівчики, маркер, маркер білий, маємо два типи грифелів, мікс і сіренький, і маємо грифельочки до тоненького олівця.
Угу. Угу.
Я зараз його теж покажу, як розвиток цих олівців Pica Dry.
Угу.
Тобто ми завжди собі можемо купити такий набір. І якщо клієнт буде вдячний, то він може отримати таку наклеєчку, собі наклеїти і положити посередині об'єкт. <laughs> Верхня лінійка — це є маркери Pica Ink і олівчики Pica Dry. Олівчики вони бувають 60-60 артикул. Тут надзвичайно такий широкий і грубий.
Угу. Пласкі. Угу.
Так? У нього теж є точилка в вигляді наждачки. І кофр, зверни увагу, тут є місце під біту.
Угу.
Ми можемо його використовувати як якась там викрутка для якихось нескладних завдань.
Якщо я не помиляюсь, то отакі от олівці з широким грифелем використовують каменярі. Ну, щось.
Каменярі, монолітчики при зведенні опалок, де не потрібна точна лінія, а де потрібен ресурс цього графіта.
Угу. Так, щоб він не так швидко стирався, то використовують.
Так. Олівчик 30-30, те, що ми дивились.
Угу.
Це його доповнення, він сіренький ковпачок. Тут іде в комплекті у нього карбід вольфрамовий наконечник.
Ну, про те, який ми говорили, що.
Так, про це, який ми згадували раніше.
І минулорічна новинка – це олівчик 70-70 з надзвичайно тоненьким грифелем 0,9 мм.
Угу.
Для точних робіт, для архітекторів, для креслення. І хлопці, котрі монтують двері вже чистові або мебельщики, їм потрібна тоненька лінія, натомість їм не потрібна більш груба при грубому монтажі.
Угу.
І його вже не потрібно заточувати. Ми можемо виконувати розміри так.
Відразу там.
На ньому є вже вмонтована резиночка, щоб коректувати собі, стирати.
Ага. Гумка, тобто можна підтирати як.
Так, гумка. Угу. Ну, як звичайний канцелярський олівець.
Угу.
Вона є змінною, вона продається запасною або з грифелями, або просто як гумка її можна докупити. Pica Ink, вона має дві лінійки. Це, що ми дивились, тоненький з змінним носиком.
Угу.
І наступна лінійка — це грубий Pica Big Ink, тобто у нього вже десь 4 мм. Тут міняється дуже просто. Просто виймаємо, перекидаємо.
Ага, перекидаємо.
Так. І продовжуємо писати. Він є в чотирьох кольорах: чорний, синій, червоний і білий. Є в цій лінійці. Є гелеві маркера жаростійкі до 900 градусів. Це, що ми згадували, якщо зварювальники.
Угу. Так.
Тут він такий у вигляді помадки, він собі коректується, виймається. Він не має запасок. До 900 градусів він є надзвичайно стійкий.
Ну, ми його використали і купили інше там.
Потрібно купувати новий.
Угу.
Є Pica Visor в лінійці. Дуже крута штука, отримала премію Red Dot в 18-20 році, якщо не помиляюсь. Це є сухий перманентний маркер, який можна використовувати на магнітних досках. Можна використовувати в школах як заміну звичайної крейди. У нього є запасочки. Оце ми виймаємо. Воно викручується повністю таким чином. Боксики по 4 штуки змінних різних кольорів. Вставляємо і знову закручуємо. Під нього є магнітний тримач для офісних досок. Так само його можна використовувати.
Угу.
Фірмова кліпса і харчовий безпечний пластик. Дуже цікава штука теж.
Друзі, згадайте, як ми раніше в школах малювали цими великими або маленькими шматками крейди, коли в тебе рука вся в крейді і незручно там камінцем цим малювати. Зараз ти береш, грубо кажучи, маркер і собі спокійно пишеш. Дуже круто.
Так, і він легко витирається з доски. Ну, абсолютно він заміняє крейду. Змінні грифеля до 60-60, змінні вставочки до Pica Visor. Вставочки от в таких боксах йдуть до 70-70. І тут ми маємо класичну лінійку. Класичну.
Угу.
Це є класичні маркери різних кольорів. Це є маркери на рідкій основі, лаковий так званий. Воскова крейда, яку можна так само в будівництві використовувати для грубої розмітки. Під нею є тримач, це деревообробка так само може бути.
Угу.
От, навіть якщо у нас кілька дрібних, ми можемо закидувати їх туди і носити відразу кілька кольорів в цьому тримачі.
Це для воскових розміточок. Це оцей грифельочок, який ми згадували, карбід вольфрамовий наконечник до олівчика.
Угу.
І стандартна лінія, значить, класичних олівців. Pica так само випускає олівець каменяра, який є з дуже якісним графітом. У Піки оцей от сіренький графіт — це їхня власна розробка. Він у цій серії і в олівчику 30-30 він іде модифікований. Він дуже так насичено чорним пише по поверхнях. Там. Це цегла, метал, його дуже добре видно, пластик.
Угу.
Є такі олівчики для зварювальників, наприклад, чорний і білий.
Двохсторонній.
Різною стороною собі можна переложити.
Угу.
І є олівчики для покривельників. Він є двохсторонній для сухої деревини і для вологої деревини.
Угу.
Коли зводять крівлю покривельники, буває таке, що дощ випав, і тоді вже звичайним твердим олівцем він не малює.
Не пише, так.
Ми перевертаємо, у ньому є активатор, він таким фіолетовим, насиченим, ярким кольором, його відразу буде видно нам гарно. Є для інсталяторів олівчик синій, червоний. Чому для інсталяторів? Вони часто монтують труби з подаючою магістраллю і зворотньою магістраллю.
А, щоб зрозуміти, де холодна, а де гаряча вода.
Так, або тепла вода і холодна вода. Він пише по пластику, по міді і по сталі. По нержавійці він трішки слабше, але теж можна маркувати. Ми собі можемо помічати таким чином. От. Ну і є для класичної серії, все ж таки, хто користується олівчиками, такий от кофр. В ньому втримається олівець, залежно від довжини ми його вставляємо чи більше, чи менше. І навіть щоб отакий олівчик не тримати за вухом, ми собі можемо його сюди вставити, і він буде тут зберігатися. У нас так само на кліпсі, як фірмовий стиль уже Pica. Є тут точилка, ми можемо підгострити цей олівчик таким чином, як ножем, і користуватися собі класичним олівцем.
Угу.
Тобто Pica, вони виготовляють виключно засоби для маркування, і в них дуже широка лінійка. Тобто, я думаю, що кожен може собі підібрати щось, що йому потрібно.
100%. Так, дякую. Переходимо до струбцин.
Поїхали!